Мали українці цілих аж п'ять глибоко національних рис.
Так.
Ці риси були для них настільки характерні, що коли котрийсь мали українці цілих аж п'ять глибоко національних рис.
Ага, ага.
Ці риси були для них настільки характерні, що коли котрийсь із них загубився мільйони в юрбі істот подібних собі, кожен, хто хоч недовго жив серед українців, вгадає.
Ага, ага. Угу, угу. Забув!
Спізнився.
Це українець!
І ніколи не помилиться. Це українець. Його постать, його рухи.
Вираз, так сказать, всього його корпуса.
Все це так і впирають ті головні риси його симпатичні, наче.
Сиплеться за вітром листя, і хандра, і суєта. Я живу в великім місті, де панує самота.
Вивчати науково кожну окрему рису ми за браком часу та місця навряд чи зможемо, тому доведеться обмежитись наведенням прикладів для кожної з них. Так, ми гадаємо, буде і швидше, для широкого загалу зрозуміліше.
Ага.
Ага.
Спорту генна моря, і жовті лікарі. А прогулки в парки горя не пускають якої. Давай, мала!
Найхарактерніша для чухраїнця риса, без неї чухраїнець, а життя без чухраїнця не риса, постала ця риса от з якого приводу.
Риса мати! Це риса!
З якого приводу? А?
О?
А ну виставляй.
Угу.
Вшивав один із них хату.
А.
Дівчата, вшивав хату.
Що робив?
Солому стелив.
Ага.
Ага.
Заліз аж до бовдура.
А що це? До чого, до чого, до чого?
До Бовдура?
Та це ж про тебе.
А.
Бовдур, бовдур, це труба!
Ага.
Посунувся. Сунеться і кричить. Жінко! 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 Соломи! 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 Солом, солом, соломи! Геп. Не треба.
В смислі?
Це значить, кричав українець жінці, щоб вона, ну, доки він гепне, соломи на те місце, куди він гепне, підіслала. Не встигла жінка цього зробити, от і виходить, не треба.
Тільки місяць зореносний понад містом досвіта, як мої гарячі сльози з давніх давніх прощавай. Тільки місяць зореносний понад містом досвіта, як мої гарячі сльози з давніх давніх прощавай.
От після цього і глибоко укорінилася ця риса. Коли яка запритичена, одразу ж, якби знаття де впадеш, соломки підіслав.
Або якби знаття, що в кума куття. О!
Незрозуміло. Добре. Будують вони якось будівлю яку-небудь громадську. Поїхали. Збудували.
А вона взяла і... І одразу кажуть, якби знаття, що вона впаде, то ми б її не сюди, ми б її туди будували.
Я так і знав.
Ой, та що ви знали?
Та що ось так воно буде.
А навіщо ж тоді робили?
Ех, якби ж знаття.
Так ви ж кажете, що ви знали.
Ну, я думав, що якось воно буде.
О, отак я і знав.
А, що ви знали?
Що отак воно буде?
А і що ви робили?
А, якби ж знаття.
Так ви ж казали, що знали.
Та я думав, якось то воно буде.
Я так і знав.
І що ви знали?
А що ось так воно буде?
А то навіщо робили?
Ну, якби ж знаття.
А ви ж кажете, що знали?
Я думав, що якось то воно буде.
От я так і знав.
Що ви знали?
Що ж так воно буде?
А навіщо ж робили?
Та я думав, що якби знаття, от що я думав, а!
Так ви ж сказали, що знали?
Та я...
Там сидить Параска, і Запаска так манить мене, як лісіва, та горіхи і ласка, а я до неї підпалю все, а у Параски запаска, до неї липну, як до свічки. Я її зривав, як ішла із ласка, стала червона, як мій серпінь. Через тебе пасую, я хочу чудом вдома не ночую, а у Параски синя запаска, а ця запаска, як на радість. А у Параски синя запаска, а ця запаска, як на радість. Браво!